Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже смачним рецептом одеських налисничків. Ці налисники виходять неймовірно ніжні, зі смачною начинкою та ідеально підійдуть для початку масляної. А також в цьому відео буде мій універсальний рецепт млинців, за яким я навчилась їх готувати з першого разу. І у вас вони також вийдуть. Дотримуйтесь всіх моїх рекомендацій і жодного невдалого млинця у вас не буде. Для приготування млинців нам потрібно 3 середніх курячих яйця. Їх я вбиваю в глибоку миску. До яєць я додаю 3 столові ложки цукру. Якщо ви будете готувати за цим рецептом солоні млинці, то тоді цукру додайте буквально пів чайної ложечки. Збиваю всі ці інгредієнти за допомогою міксера, це обов'язково. Ми маємо отримати однорідну пухку консистенцію. Збиваємо буквально декілька хвилин. Після додаємо сюди 350 мл молока, 100 мл олії, пів чайної ложки солі і все знову перебиваємо впродовж однієї хвилинки. Інгредієнти з'єднались, далі всипаємо сюди просіяне борошно. 170 г просіяного борошна. Борошно я додаю не все зразу, а додаю частинками, гарно вмішуючи в тісто. Якщо раптом тісто на млинці у вас занадто густе, то додайте трішки молока. Якщо навпаки занадто рідке і млинці рвуться, то додайте трішки борошна. Коли вже додали все борошно, воно з'єдналось із рідкими інгредієнтами і тісто стало однорідним. Я беру 100 мл окропу і невеликою струйкою вливаю в тісто. Гарно розмішую, перемішую до однорідності, і ось таке однорідне рідке тісто в мене виходить. Залишаю його хвилин на 15, після розігріваю петельню, на перший млинець додаю невелику кількість олії, виливаю частинку тіста та обсмажую млинець з обох сторін до золотавої скоринки. Обов'язково між кожним млинцем перемішую тісто і смажу так всі млинці. Ось така купка млинців в мене вийшла. Далі я готую начинку для налисників. Для цього до пів кілограма кисломолочного сиру я додаю одне яйце, 2 столові ложки цукру та гарненько переминаю всю цю масу. Також за смаком можна додати ванілін або ванільний цукор. Перемішую всю цю масу до однорідності, можна, звичайно, скористатись і блендером, але я полюбляю, щоб були невеличкі шматочки сиру. Додаю сюди 50 грам родзинок, які я заздалегідь пропарила, просушила, гарненько перемішую і все, начинка готова. Далі, щоб зробити невеличкі налиснички, я розрізаю кожен млинець на дві частинки. Якщо ви бажаєте зробити їх зовсім маленькими, то можна розрізати і на 4.
Формую млинці ось таким чином, як я це показую на відео. Робиться це дуже легко та просто. І такі невеличкі налиснички в мене виходять. Викладаю їх в деко. Обов'язково на дно я викладаю шматочками вершкове масло, викладаю один шар млинців, зверху також додаю вершкове масло. Його можна і розтопити та полити вже розтопленим маслом, кому як зручніше. Викладаю другий шар налисничків, цим часом розігріваю духовку на температуру 180 градусів. Зверху також накриваю шаром із масла. Для того, щоб млинці не підгорали під час випікання, зверху я накриваю деко фольгою та відправляю у духовку на 15 хвилин. Режим низ-верх. Через 15 хвилин я знімаю фольгу і запікаю ще хвилин 5-7 без фольги. Дістаю налиснички із духовки і насолоджуємося цією неймовірною смакотою. Все, здавалося б, дуже просто, але й дуже смачно. По класиці налиснички подаються зі сметанкою, але, звичайно, можна замінити і на варення чи згущене молоко. Подивіться, які вони м'якенькі, дуже гарні та дуже смачні.
Дні.
Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобався мій рецепт, то підтримайте канал лайком. Смачного вам!